Ще мені однако, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в сніму на чужині, Однаковісінько мені. В неволі виясню між чужими і не оплакали своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непов'яне батько сину не скаже синові. Молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені, однаково, чи буде той син молитися, чи ні? в вогні і її окраденою збудять.